Я планую поїхати за кордон, мені цікаво, як оформити біометричний паспорт.
Для того, щоб оформити біометричний паспорт, зараз необхідні документи. Це паспорт громадянина України, код ідентифікаційний і, якщо був, попередній закордонний паспорт. Це більш ні, і квитанція про сплату. Якщо паспорт не терміновий, який оформлюється двадцять робочих днів, коштує він п'ятсот п'ятдесят сім тридцять два. Якщо паспорт терміновий, він оформлюється протягом семи робочих днів, то його вартість вісімсот десять гривень тридцять дві копійки. На цей час у нас по області працюють сорок шість відділень, працює, які приймають документи на оформлення закордонних паспортів. Тобто людина може звернутися в будь-який підрозділ. Тобто зараз вже нема, що тільки за місцем реєстрації. Закордонний паспорт оформлюється за місцем звернення. Здачу документів можна записатися через сайт ай гов або сайт Д М С України. Там функціонує електронна черга, тобто людина вдома вибирає собі зручний день, час, і вона вже може на цей час і день щось планувати. Також можна принести документи сьогодні на сьогодні. Тобто людина, яка ну, не має, не бажає чи з будь-яких причин не хоче через інтернет, приходить до підрозділу і в порядку черги подає документи. На сьогоднішній день, за цей, ну, за на сьогоднішній день в цьому році звернулося по області вже майже сорок п'ять тисяч громадян. Якщо порівняти з минулим роком, то це було тридцять шість тисяч.